Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск.
Я вот был, съездил, показал, что вот Купянск наш. Серьезно?
Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны безопасности
А за 4 года мы с Донецка не можем выйти, блядь. Потому что вот это пидор, наш президент Путин.
Мне пишут солдаты. Зачем в Покровск пустили Соловьева?
Инициатива наказуема. Поэтому я инициативу никогда проявлять не буду.
Кая Каллас так страдала, ей бывало часто прямо в морду да, этим вот этим сладким петушком, этим сосальчиком, тынц по морде.
Попри поїздки зятька і Вітька до Росії, попри те, що вони їдять чебуреки, шаурму і не тільки, попри всі заяви Трампа і дуже серйозні анонси, Пиня сьогодні в свіжому своєму виступі, як справжній палач, сказав: помирати росіянам доведеться ще багато та довго, аж допоки цілі СВО, як то кажуть, щоб це не було, не будуть досягнуті. А це, як ви розумієте, може бути що завгодно. Там він знову говорить про исконно русские земли, дописуючи кожного сезону якісь нові. Може, він і дає нам таку собі фору, що ми маємо реально встигнути за час цієї війни розробити свою балістику, жахнути по Москві, я вже не знаю. Але одним словом, здається, він поховав всі перемовини, всі домовленості, всі плани і, як завжди, показав, він упоротий.
Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это и устранить первопричины конфликта с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Задача создания и расширения буферной зоны безопасности
Це буквально ще, ну скільки, ну 3, 4, максимум 5, найбільше 10 років збирається воювати Пиня. Але враховуючи, що ми так проаналізували сьогоднішній його зовнішній вигляд, здається, друзі, в нього немає ані 10, ані 5, а може й потенційно навіть 2-3 років. Принаймні сьогодні він був не такий активний і бадьорий, як зазвичай. Але йому постійно його прихлібателі хочуть принести якісь хороші новини, щось пообіцяти, сказати, що все буде супер. Тож саме так, як український Куп'янськ зараз продають росіяни, свого часу совєти навіть Берлін не брали, не продавали, не святкували ту перемогу. Ви що, Берлін просто меркнет на фоні Куп'янська.
Бахмут та Авдіївка нервово курять у стороні. А знаєте, до речі, чому Бахмут і Авдіївка таки не перетворилися на щось настільки потужно медійне, за що б трималися так росіяни, хоча справді тоді вони багато про це говорили. Бо, на жаль, для нас Авдіївку та Бахмут росіяни реально змогли окупувати. А тут Куп'янськ – ні. Їх висміюють на увесь світ. Українські збройні сили, наше командування провело суперуспішну операцію, яка тривала не один тиждень, про яку мовчали, не говорили, ніхто не носився ніякими ток-шоу, як це відбувається в Росії. Але Пиня звик обтікати і йому все одно набрехав чи не набрехав. Тож і цього тижня вони знов його взяли. Хоча із свіжої заяви головнокомандувача генерала Сирського, якому ми беззаперечно на 100% довіряємо, під контролем Збройних сил України лишається 90% Куп'янська. Воїни відкинули росіян з міста. Ну а 10 рахуйте самі. Звісно, ворог все ще там десь поруч є.
Мирной жизни граждан. Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть. Через него проходили пути снабжения подразделений ВСУ. Это позволит расширить полосы безопасности в Харьковской области и снизить угрозу обстрелов противником северных районов ЛНР. В настоящее время ликвидируется окруженный
Здається, з сірою зоною у росіян все дуже погано. Ви ж пам'ятаєте, що із Сумщини вони теж хотіли зробити для себе буфер, але щось не вийшло. Та загалом я зараз не стільки слухала Білоусова, міністра оборони, скільки читала по губам Герасимова, який каже: Володя, Володя, ми все проїбали. Володя, нам там такого надавали на тому Куп'янському напрямку. За шиворот такого напхали. Володя, ми більше туди не підемо, ні ногою, такими темпами. Ми скоро всю армію втратимо. Але що то Пині? Та він і сам скоро до праотців в пекло має відправитись, тож йому, звісно, байдуже. Але Куп'янськ – це територія шаленого приниження для Росії вже двічі. Я хочу вам нагадати контрнаступальну операцію 22-го року, коли дали росіянам під зад, і зараз вдруге. Тож тепер офіційна російська пропаганда мають щоденно, із трусішок вистрибуючи, доводити, що Збройні сили України не звільнили Куп'янськ. Ну і, звісно, найактивніше це робить Соловйов.
Мовляв, нет-нет, вы что, ничего из того, что говорит украинская сторона, не является правдой. А реальність така. Бої за Куп'янськ тривають інтенсивно із вересня поточного року. Збройні сили України провели успішний контрнаступ, звільнили Кіндрашівку, Радьківку та околиці, заблокувавши росіян на півночі міста. Зараз говорять про оточення до 200 окупантів. Росіяни просуваються повільно, але вони не контролюють місто. Не вірите нам? Подивіться підтвердження Інституту вивчення війни. Російські заяви про захоплення пропаганда споживає для внутрішнього упоротого глядача. В них немає діпстейту, як в нас, який перший заявляє навіть про наші провали. Ну і, звісно, не більше росіян дратує відео президента Зеленського біля стели Куп'янська. Deepfake, нейромережа, кіностудія. Але річ в тім, що це відео записано за 1300 метрів від російських позицій. Ну, більш-менш не дуже, але безпечне місце не під брюхом у росіян. Експерти, до речі, включаючи і російські, вони перевіряли це відео і знають, що немає ознак монтажу чи штучного інтелекту. Природні освітлення, деталі фону, голос. Пропаганда, звісно, продовжує кричати «deepfake», бо не може пояснити, як президент вільно може стояти на території захопленого ними міста. Та ви краще не це пояснюйте. Ви пояснюйте, чому ваш президент завжди сере в кейс, чому він сере завжди від того, що знає правду про фронт, від того, що наближаються навіть його ж оточення. Говоріть про свого боягуза. Зі своїм ми розберемося.
Разглядеть. Они все считают, что вот Зеленский же сегодня сказал в Голландии: я вот был, съездил, показал, что вот Купянск наш. Серьезно? Наши мужики так. Правда ваш? Ну, посмотрите, что говорит воин Красной Армии.
Сегодня, 15 декабря 2025 года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Ну, здесь я могу, вот видите, где вот реальная точка, все хорошо. Вот когда почему-то очень нервничают, я же тут зашел в Красноармейск, и мне нравится, как агенты украинских спецслужб, которые скрываются от российского правосудия в Юго-Восточной Азии, подонок, предатель, мерзавец, экстремист, которого, кстати, преследуют в России по закону, некто Поздняков рассказывает: мне пишут солдаты, Зачем в Покровск пустили Соловьева? И сразу понятно, что ему пишут хохлядские солдаты. Ну, с кем работает, тому и пишут. Потому что у нас Красноармейск.
Конечно.
У нас Красноармейск. Кстати, каждый, кто пытается перечислить денег этому негодяю, поймите, вы нарушаете действующее законодательство Российской Федерации. И удивительно, что до сих пор человек, который в нашей стране преследует по закону за создание экстремистской организации, до сих пор почему-то даже не в списке иностранных агентов. Это почему? Как это понимать? Конечно, это должно быть исправлено, и чем скорее, тем лучше.
Знаєте, в чому принципова різниця між ними та тим, що робить російська пропаганда? Ми ж не наступаємо, ми не захоплюємо, ми, як вони кажуть, не звільняємо. Якщо щось відбувається, то це повернення під український контроль. Нам не треба звітувати українському народу, що ми взяли ще і ще і ще, а їм треба. Тож, блядь, як пояснити, що вони взяли Куп'янськ, але взяли його не до кінця? Поки пиня продовжує навалювати, що цілі СВО будуть виконані, перемога не за горами. Інші, його ж посіпаки, ті самі, як і Поздняков, которого вспоминает сейчас Соловйов, це ж все птенцы одного гнезда, которые из одного путинского яйца и вылупились. Тільки якщо вони говорять неофіційно, не продумано Кремлем пропаганду, тоді все, вони зрадники. Ну от, давайте рахувати потенційно і наступний раз зрадник, який пояснює, чому, за словами воєнного злочинця Путіна, нічого не стоїть, що це все фігня. Росія нічого, нічогісінько не може вдіяти із українськими ударами по своїй території. Коли Путін каже про розширення сірої зони для захисту околиць ЛНР, вдумайтесь, ми б'ємо вже майже по всій Росії. Та нам плювати на ці околиці ЛНР. Ми можемо наносити удари, і ніяка сіра зона нас не стримає. Річ в тім, що в російській системі ініціатива будь-яка, воєнна, у тому числі, вона карається. За її прояв обов'язково настають якісь наслідки. Тож росіянам в цілому зручніше тупо нічого не робити. Знати про загрози, знати про небезпеки, але не брати на себе майбутню провину. Ти не несеш відповідальності, тебе не покарають.
По нашей инфраструктуре. Удары по аэродрому, которые нанесли. Так называемая вот эта операция, которая хвалился Зеленский и вся эта прочая компания. Удары по нефтеперерабатывающей нашей промышленности. Я вот о следующих деталях, опять же, как обыватель. Самолеты стратегической дальней авиации не в ангарах. Хотя специалисты говорят, опять же, Смотря кто кого специалистами считает, но я доверяю этим источникам, что, в общем-то, история с ангарами позволила бы избежать значительного ущерба.
Конечно.
Даже не знаю, как это назвать. Аморфность, инертность или даже глупость и преступная халатность.
Это не глупость, это не преступная халатность, наоборот, это скрупулезное исполнение законодательства, которое, опять же, я возвращаюсь, помните, вы спросили о президенте, окружении, о том, что почему у нас многие вещи так быстро не делаются. Вот у нас многие чиновники мыслят очень просто. Инициатива наказуема. Поэтому я инициативу никогда проявлять не буду, даже в очевидных вещах. Потому что если я не проявлю инициативу, меня не накажут.
Ще одна цитата із Путіна під'їхала. Не ми розпочали в 22-му році війну. По суті, Захід сам розв'язав цю війну. Червь, таракан, блоха. Його постійно, навіть я, порівнювала із Гітлером, але в цілому Гітлер ніс відповідальність за війну. Звісно, коли ти наступаєш і перемагаєш, в тебе є результати, то да. А сейчас нет, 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 серьезно? То есть, сука, 24 февраля ты, паскуда блядская, не ты давал приказ заходить своей армии на территорию Украины? Это кто? Кая Каллас сделала, которую так не любит Соловйов. Тепер головне завдання російської пропаганди – всю відповідальність із Росії перекласти на європейців. Ну, бо з американцями тимчасові мутки. Наприклад, ну хто? Хто? Ну, хай вже буде екс-прем'єр Естонії та голова європейської дипломатії Кая Каллас. Давайте її зробимо вселенським злом. Цим постійно любить займатися Соловйов. Він так її майстерно, справді професійно пародіює, висміює. І я розумію, чому. Звісно, не тому, що Естонія напала на Росію. Ви що? Це ж бляха-муха друга армія світу, хто посміє. А за жорстку антиросійську позицію. Наприклад, Кая Каллас, коли ще була прем'єр-міністром Естонії, вона однією з перших закликала до повного ембарго та ударом по російській нафті і газу. Вона виселяла російських дипломатів, показуючи, що їм час їхати назад додому на болота. Вона закликала до максимальних санкцій. Вона займалася демонтажем радянських пам'ятників на території своєї країни. Вона безкінечно підтримувала Україну, тільки Естонія під її керівництвом стала лідером по допомозі Україні на душу населення, віддавши понад 1% власного ВВП. Ну і звісно, коли ти нічого не можеш у відповідь зробити, ти не можеш вдарити по Каї Каллас, по ЄС, по НАТО, по Естонії. Тож єдине, що ти можеш робити, це грати клоуна в своїй власній студії.
Лучше, что они лгущие идиоты. Эстонский я могу вспомнить только потому, что вот мекленбургским петербуржцем была опубликована фотография девочки в галстуке, мучающейся в Советской оккупации с папой, представлявшим государственный банк и бывший большим партийным советским работником.
Мучающейся в советской оккупации.
Кая Каллас так страдала, ей бывало часто прямо в морду вот этим сладким петушком, этим сосальчиком. Тынц по морде, тынц по морде. А Каллас стояла такая несчастная и думала: как же я вас всех ненавижу. Как я вас всех ненавижу. И вот теперь это, понимаешь, девочка с косичками так туго затянули косички бантиком, что она все забыла, забыла все.
До сих пор ходит и улыбается.
Кая, Кая, что с тобой случилось, Кая Каллас, Кая?
Да.
Чтоб тебе всю жизнь икалось. Но надо отметить, что не только Кая Каллас лживая дура, при том, что интересно, что она что-то там постоянно заявляет, что-то там, какие-то претензии. Хотя для американцев и для Трампа она представитель ничего, потому что они не признают саму институцию, от имени которой якобы говорит Кая Каллас. Советую ей все-таки прочитать национальную стратегию Соединенных Штатов, ей будет легче.
Із приємного, як ви пам'ятаєте, країни Балтії колись теж були окуповані, колись теж знаходилися під впливом і контролем сьогоднішніх спадкоємців Радянського Союзу. Тож, ясно, що Соловйову це пече. За прикладом Литви, Латвії, Естонії, повірте, в мене немає жодного сумніву, і Україна буде вільна від будь-яких претензій і впливу Росії. І рано чи пізно, мені буквально вчора про це сказав литовський дипломат, і Україна буде частиною НАТО. Треба дожити, дочекатися і працювати над цим. Ну, а поки ми із задоволенням будемо дивитися, як розвалюється Російська Федерація. Бо те, що відбувається в них в тилу, це і стане початком кінця. Ми, звісно, в цьому беремо участь, ми їх б'ємо, ми відправляємо на той кінець преісподні труни, які і стають приводом для бізнесу. Історії не від нас. Історії, які вже показують на російських центральних каналах про стерв'ятників та чорних вдов. СВОшники – це не герої, не захисники, це не патріоти, це не приклад, на якого дуже хочеться бути схожим. Ні, це привід заробити бабла, зірвати великий куш і абсолютно плювати. Це м'ясо для Путіна, це м'ясо для родичів, це м'ясо для російського суспільства. Ніхто за жодним із військових не бачить особистість, людину. Та всім плювати. Якщо здохне, то в Росії буде більше щасливих людей, аніж нещасних.
Расписалась с моим братом.
Это семейное фото. Женщина в розовом – Гульнара. Мужчина в клетчатой рубашке – сын ее сестры Руслан. И спустя 20 лет после того, как будет сделан этот снимок, они официально зарегистрируют свои отношения. Но только речь здесь, по словам близких родственников, не о большой любви, а о циничном расчете. Якобы женщина вышла замуж за племянника, участника СВО, чтобы обогатиться в случае его гибели.
Она мне говорит о том, что я сама решила расписаться с Русланом, потому что он у нас, ну, якобы такой очень доверчивый, его очень легко можно окрутить. И вот по ее словам, чтобы вот такие вот мошенницы не охомутали, не охмурили моего брата, я якобы лучше сама с ним распишусь.
По закону, в случае гибели военнослужащего его супруга является наследником первой очереди и имеет права на все единовременные выплаты. На кону значительные суммы. Это ежемесячное денежное довольствие, выплаты по ранению, гибели, жилье и льготы для детей. Правда, план женить на себе племянника переступает через все моральные нормы, хоть и не противоречит закону. У главной героини всей этой истории, той самой тети Гульнары, свой взгляд на ситуацию. Женщина в телефонном разговоре признается: да, чувства были. О них никому не говорили, чтобы избежать общественного порицания. Руслан сам сделал женщине предложение и говорит, она единственный родственник в семье, кто действительно переживает за бойца, а не за его выплаты.
Я была противница, чтобы он поехал на СВО. Я его разыскиваю. Я в фонд защитников Отечества обращаюсь. Если Рита вот так вот взяла, начала она мне, знаете, с того, что вот полгода, ты когда будешь подавать на погибшего? Говорю: Рита, дочь, да ты что? Говорю, как, говорю, я могу? А если он придет? Она говорит, мне надо выплаты скорее получить. Представляете, вот так вот я когда это узнала, мне просто я умерла.
Сегодня посмертные выплаты бойцов для многих становятся бизнесом на крови. Не только феномен черных вдов – это новый вызов моральным ценностям нашего общества. Ведь даже близкие родственники превращаются в стервятников.
Можу припустити, що і самі СВОшники зацікавлені в тому, щоб вони лишались на війні якомога довше і або там загинули, або ніколи не повертались в тил, де не будуть ніхто з ними фотографуватись, де ніхто не буде, звісно, втрачати розум і пишатись їхнім нагородам, пораненням, не дай Боже. Ні. Якщо ти СВОшник, то найкраще, що може з тобою статися в Росії, це тобі будуть плювати в спину або бити в обличчя. Кожен раз, коли ми слухаємо, що кажуть недорогі росіяни про своїх власних співвітчизників, які відправились родину защищать, від НАТО напала. Пробачте, ні, як сказав Путін, они не начинали войну. Не они, это Запад сделал. А тепер виходить, що ті, хто відправились на СВО, вони бідні і ущербні, Поки вони там защищают Россию от НАТО и Украины, их жен развлекают более умные и богатые, і над ними сміються. Ви уявляєте собі, а що буде, коли ці дві реальності, тилові росіяни і фронтові росіяни, зустрінуться в російських містах? Оце буде, як каже воєнний злочинець Путін, движуха.
На Россию, на территорию, буду защищать. А я не собираюсь в чужой стране кого-то убивать, блядь. Зачем? И у меня и так много денег. Это у вас ущербных нету денег, идете там людей убивать сами. Нахуй это. Смотри, если сами себе они свои <laughs> города рушат, за 4 года Великая Отечественная война завершилась. А за 4 года мы с Донецка не можем выйти, блядь. Потому что вот это пидор, наш президент Путин, своими этими, все сожрали, все бюджет. Ты помнишь, когда начиналась СВО, ржавые автоматы людям давали? Ботинки на 3-4 размера больше. А где это? Потому что яхты у них. А ты воюй там, защищая, блядь, в чужой стране. Нет, я лучше в Кадиллаке буду и жен каких-то СВОшников буду ебать. Нахуй мне идти там.
Ми припускаємо, що цього героя, який сказав про тилову правду, вже, звісно, в Росії шукають і скоро знайдуть. Але в цілому він дозволив собі сказати те, що більшість росіян дозволяє обговорювати тільки пошепки на кухнях. Але із часом, звісно, все більше і більше ми будемо чути ці голоси. Зрештою, війна обійдеться дуже дорого, неймовірно дорого для росіян. Ми з вами незабаром будемо бачити розпад цієї імперії зла. До цього треба дожити, протриматися і продовжувати нашу боротьбу. Як це зробити? Все дуже просто. Перш за все, підтримуйте Збройні Сили України. По-друге, підтримуйте українську армію. По-третє, донатьте на кращих із кращих наших захисників. Пам'ятайте, друзі, що в описі до нашого випуску є посилання на наш збір. І я дуже хочу, я вірю, що до різдвяно-новорічних свят ми з вами встигнемо все закрити. Не маємо йти в наступний рік, це дуже погано, із боргами. Лишайте цьому випуску свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте, побачене і 100% бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!